В ефірі Одеської державної телекомпанії ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Співробітники Служби безпеки України виявили на стихійному звалищі в Одесі схованку активістів Куликова поля, заявляє радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Для нас дрібниць не існує, знаходимо і видаляємо все, що може принести паніку та горе. Так, в ході реалізації оперативної інформації на стихійному звалищі було виявлено схованку активістів Куликова поля, в якому знайдено та вилучено 6 шашок армійського зразка, зазначив він. За інформацією СБУ, ці шашки представники проросійських рухів планували використовувати для низки екстремістських акцій в Одесі. Вилучені предмети направлені на експертизу. Попередньо інцидент кваліфікують за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». В Одесі 14 квітня сталася пожежа в будівлі навчально-виховного комплексу, який розташований на площі Молоді. Про це повідомляє прес-служба ГУ ДСНС України в Одеській області. Події надали підвищений ранг виклику пожежа номер 2. І вже через 8 хвилин на місце виклику прибули перші пожежно-рятувальні відділення. За словами старшого помічника чергової зміни оперативно-координаційного центру облДСНС Миколи Худенко, займання сталося на останньому четвертому поверсі навчально-виховного комплексу, де проводилися роботи з реконструкції приміщення. У підсобці горіли сміття та різний мотлох. Передбачувана причина пожежі – коротке замикання електромережі в підсобному приміщенні. Як уточнили в обл ДСНС, до моменту виникнення вогню заняття в школі вже закінчилися і дітей у будівлі не було, тому трагедії вдалося уникнути. І до інших тем. У німецькому Любеку триває зустріч глав МЗС держав Великої Сімки. За словами міністра закордонних справ Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра, у центрі дискусій у середу будуть чисельні конфлікти в усьому світі, а також питання захисту клімату і безпека на морі. Штайнмаєр перш за все відзначив український конфлікт. Однак зауважив, що важливою темою будуть і бойові дії на сході країни. Крім того, міністри закордонних справ планують обговорити питання зміни клімату, зокрема його вплив на стабільність держав, зазначається в повідомленні німецьких ЗМІ.
В одеських вузах вже близько місяця проходять люстраційні перевірки. Громадський комітет на чолі з юристами з'ясовує, хто з викладачів престижних вишів міста хабарник, а хто пропагандує сепаратизм. Викривати порушників допомагають студенти за допомогою анонімного анкетування. Результати своїх перевірок представники комітету обіцяють передавати в Міністерство внутрішніх справ, аби недобросовісних педагогів було покарано згідно з законом.
Перші перевірки на хабарництво і сепаратизм у вишах розпочалися в Одесі з Одеського національного університету імені Мечникова. Враховуючи останні події там, побиття студента на істфаці та неприємну історію на факультеті журналістики, відкладати візит до вузу в довгу шухляду представники люстраційного комітету не стали. І недаремно, перші результати були вражаючими.
Сегодня на поступление, чтобы поступить в ВУЗ, в анкетах были указаны суммы от 2 до 5 тысяч долларов. Зачет от 40 до 100 долларов, экзамен от 50 до 250 долларов, защита дипломной работы 500-600 долларов.
Представники комітету зазначають, перевірки проводяться згідно з законом і за згодою ректорату університетів.
Данная проверка проходит абсолютно добровольно, то есть она абсолютно добровольно согласовывается с руководителями вузов, то есть с самими ректорами. Они фактически сами готовы, то есть они сами понимают, что да, что-то такое внутри есть.
Процедура доволі проста. Студентам роздаються анонімні анкети. Вони зроблені так, аби максимально охопити всі проблемні питання вишів, а також ліквідувати можливість викладачів з'ясувати імена респондентів за почерком та покарати їх.
После сбора анкет при преподавателе происходит опечатывание этих анкет, заворачиваются они в конверт, где ставит декан печати обязательно, после чего этот конверт выходит с аудитории. Дальше он идет на проверку, где он вскрывается при представителе вуза.
В ОНУ імені Мечникова перевірка на завершальному етапі. Паралельно анкетуються студенти політеху. Наприкінці травня люстранти обіцяють завітати до педагогічного університету, юракадемії і медину. Результати перевірок обіцяють оприлюднити в засобах масової інформації, а виявлених правопорушників покарати згідно з законом. Івана Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
З 1 серпня буде скасовано пільговий режим перебування українців на території Російської Федерації. Про це заявив голова Федеральної міграційної служби Росії Костянтин Ромодановський. Громадяни СНД можуть перебувати на території Росії до 90 діб протягом кожного півріччя, 180 діб на рік. У той же час при порушенні цього терміну будуть застосовані заходи адміністративного характеру. Нині на території Росії перебуває понад 2 мільйонів громадян України.
Біля пам'ятника невідомому матросу відбулося урочисте відкриття почесної вахти пам'яті. Щорічно понад 1300 школярів Одеси проходять школу військово-патріотичного виховання і несуть вахту біля вічного вогню на Алеї Слави. А кілька поколінь одеситів носили і носять горде звання вихованець посту номер 1. На заході побувала і наша знімальна група.
Незмінна традиція з 1968 року. На Алеї Слави в парку Шевченка одеські школярі заступають на вахту пам'яті. Під час урочистої години пам'яті почесний прапор було передано учням школи номер 81, яким випала честь першими в цьому році стояти у почесній варті біля пам'ятника невідомому матросу. Алея Слави, на якій сьогодні вишикувалися хлопці та дівчата у парадній формі, до найголовнішого свята Одеси 10 квітня була реконструйована.
Впервые за последние более чем 40 лет восстановили Аллею Славы. Потому что 40 лет, более 40 лет здесь не проводились никакие ремонтные восстановительные работы. На Аллею Славы, которая будет абсолютно новой, красивой, достойной тех героев, которые отдали жизнь за наш город.
До пам'ятника поклали квіти і нинішні постовики, і ті, хто у минулі часи несли вахту. Разом вони вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Ветераны города благодарны молодежи, которая бдительно несет службу, которая воспитывает новое поколение, и надеюсь, что они пост передадут свою службу на следующий год в таком же исправном состоянии, как сейчас.
Много лет назад, так же, как сегодняшние участники почетных караулов, нес вахту в составе своей школы возле памятника неизвестному матросу. Это незабываемые времена, это большая ответственность.
Нести почесну вахту пам'яті учні одеських шкіл будуть аж до листопада, змінюючись щотижня. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
З 2013 року на Одещині реалізується проект «Чорноморська мережа підтримки спільного управління природними системами очищення стічних вод», фінансований Європейським Союзом в рамках спільної операційної програми Європейського інструменту сусідства та партнерства «Басейн Чорного моря 2007-2013». Партнерами проекту виступають представники органів влади, вищих навчальних закладів, науково-дослідних інститутів і громадських структур Вірменії, Греції, Грузії, Молдови, Румунії та Туреччини. На черговому семінарі побувала наша знімальна група.
Очистка стічних вод стає все більш актуальною проблемою, враховуючи темпи росту кількості населення та посилення законодавчих вимог у сфері охорони навколишнього середовища. І якщо у великих містах технологічний прогрес дозволяє впроваджувати інноваційні системи очистки, то малі та дещо ізольовані громади не можуть дозволити собі витрати на будівництво та функціонування таких систем. В Одеській області розташовані 212 каналізаційно-очисних споруд, з яких 80 знаходиться на території здравниць і баз відпочинку. При цьому більше чверті з очисних споруд, 26%, знаходяться в незадовільному технічному стані і потребують капітального ремонту. Більшість з них були побудовані в 70-80-ті роки минулого століття і практично виробили весь свій технічний ресурс. Крім того, експлуатація багатьох з них ускладнена тим, що вони дуже енергозатратні, що в умовах підвищення цін на енергоносії робить їх роботу практично нерентабельною. Є альтернатива – природні системи очищення стічних вод.
Такие природные методы уже начали апробироваться, начиная с 1960-х годов прошлого столетия. И мы накапливаем и накапливали определенный опыт в этом деле, и сейчас мы должны как бы распространить этот опыт на все страны. И надо сказать, что такой положительный опыт уже был достигнут и во многих странах с гораздо более холодным климатом, таким как Финляндия, Норвегия.
В Одеській області ці методи природної очистки, системи природної очистки стічних вод вже застосовуються, і в ході цього візиту наших партнерів з країн Чорноморського басейну ми будемо представляти наш досвід, досвід Одеської області, зокрема в Біляївському районі вже такі приклади є.
Надійна технологія підходить для малих, ізольованих або приміських районів із населенням не більше 25 тисяч чоловік. Тож є доволі гарним варіантом, вважають учасники воркшопу «Очищення стічних вод у сконструйованих водно-болотних угіддях. Стан та перспективи в Україні».
Ви дивитесь новини «Факти». Ревматичні хвороби є однією з найбільш поширених у світі медичних патологій. Основний прояв цієї недуги – стійке ураження опорно-рухової системи, суглобів, м'язів, зв'язок, сухожиль та кісток. Медики відмічають діагноз ревматичні захворювання ставлять не лише людям похилого віку, а й молоді. Тож відстежувати найменші порушення в роботі опорно-рухової системи має кожен з нас.
Сольові артропатії, артрити і артрози, червона вовчанка і решта діагнозів зі списку ревматичних патологій щороку погіршують якість життя людям як похилого, так і молодого віку. Найбільша загроза ревматичних захворювань – не саме пошкодження суглобів, а ураження внутрішніх органів – легенів, серця, нирок. Тож, якщо вчасно не розпочати лікування, то відбудуться незворотні зміни в вищеназваних органах. Занедбана ревматична хвороба у більшості випадків загрожує інвалідністю. Впізнати передвісників недуги дуже важливо.
Если у него на протяжении от 1 до 2 недель сохраняются боли в суставах, неважно, какая группа суставов, хотя больше всего настораживает, конечно, мелкие суставы кисти рук, именно пястно-фаланговые и проксимальные межфаланговые, что характерно для ревматоидного артрита. Это уже повод обратиться к ревматологу.
Регулярний біль, ломота в м'язах, слабість у кінцівках, набряки суглобів протягом тривалого часу сигналізують про наявність ревматичної хвороби. Ранкова скутість – ще один привід сходити на прийом до ревматолога.
Пациент, когда проснется, ему надо размять суставы, там, сжать пару раз кисти, пройтись по квартире для того, чтобы боли и скованность в суставах прошла. Эта скованность может длиться минуты, может длиться часы, может длиться до обеда у тяжелых больных.
Гострий артроз, або, як кажуть в народі, відкладення солей – одна з найпоширеніших ревматичних патологій. Насправді до солей вона не має жодного відношення, це є порушення хрящової тканини. Навантаження на суглоби спричиняє біль і втому.
Остеоартроз, конечно, особенно тазобедренных суставов, чреват тем, что очень быстро можно в течение года потерять сустав. Он самый крупный, и он очень быстро разрушается. Если 0 первой степень, человек пришел, его пролечил, он может быть на годы забыть вообще о своих проблемах. Вот если вторая степень, то тоже нужно участие и врача, и пациента, чтобы он помогал себе, потому что если пациент только надеется на врача, толку не будет. То есть оно должно быть взаимно.
Ранню діагностику і лікування ревматичних патологій пропонує Одеська обласна клінічна лікарня. Саме в цьому медзакладі надають фахову допомогу лікарі-ревматологи і артрологи. Також майже щоденно тут роблять операції з протезування суглобів. Оперативне втручання дає можливість відновити свободу рухів і повернутися до здорового життя. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
З початком бойових дій на Донбасі по всій країні активізувався потужний волонтерський рух. Українську армію та мирне населення, яке страждає унаслідок зовнішньої агресії, підтримують волонтери навіть із найвіддаленіших куточків країни, у тому числі й Одещини. Проте, коли рух набуває таких великих масштабів, координувати його дії стає дедалі складніше. Звідси і з'являються непорозуміння та неузгоджені дії між волонтерами не лише на всеукраїнському рівні, а й навіть всередині області. У чому ж головна причина непорозумінь та як вирішити проблему, розповіли керівники новоствореного інформаційного центру волонтерів Одеси.
Задача является действительно объединить людей в одном информационном поле, и уже теперь не столько даже, может быть, объединить, сколько помирить их. И показать на примере интервью, на примере материалов, которые каждый из них будет читать друг о друге, напомнить им о том, что они делают одно общее дело.
Інформаційний центр волонтерів Одещини буде являти собою прес-центр вузького напряму, який акцентує увагу лише на проблемах волонтерів. І за нинішніх обставин такий центр може бути справді вирішенням багатьох питань, які виникають у волонтерській роботі.
В такий важкий для країни час надважливим є об'єднуватись навколо проблеми, незалежно від того, волонтер ти чи звичайний пересічний українець. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Вже не перший рік, декілька раз на рік одесити мають змогу насолодитися світом співу, чарівної музики та спілкуванням з високодуховними творчими особистостями. Благодійний фонд «Медичний центр Надія, добро і добробут» разом з Одеською єпархією ось вже не в перший раз запрошує одеситів на святковий благодійний фестиваль «Пасхальна музична багатобарвність». Цього року вони відкрили свої двері 14 квітня.
Пасхальна музична багатобарвність, святковий благодійний фестиваль та наше улюблене місто цього року понесли велику втрату. 16 березня пішла від нас заслужений діяч мистецтв України, чарівна жінка, безсменний натхненник низки благодійних заходів, які проводяться за ініціативою родини меценатів, благодійників, людей з великої літери Філіпчуків Володимира Станіславовича та Людмили Олексіївни, Тамара Афанасьївна Сазонова.
Ушла из жизни Тамара Афанасьевна Сазонова. Это замечательный человек, заслуженный деятель культуры Украины и просто красивая, обаятельная женщина. Мы потеряли ответственного, благородного, очень профессионального, талантливого соратника. Она была главным организатором всех благотворительных программ.
Разом з нами скорбить все місто. Ми втратили умну, талановиту, високоморальну, духовну людину. Зі знанням своєї справи вона створювала кожну програму. І цю, останню також підготувала вона. Саме ця програма і стане реквієм.
Концертная программа пасхально-музыкального многоцветия. Этот цикл полностью посвящается Тамаре Афанасьевне Сазоновой.
Мы отдаем должную память и низкий поклон ее труду, ее таланту, ее заботе, вот того дела, которому она посвящала свою жизнь.
18 концертів цього сезону благодійного фестивалю «Пасхальна музична багатобарвність» розпочалися зі хвилини мовчання за упокой душі та виступу хору духовенства Одеської єпархії. Тамара Афанасьївна з повагою та тремтінням ставилась до кожного викладача, учня, концертмейстера або почесного гостя, які не тільки брали участь у святкових заходах, а й по житті в цілому.
Сьогодні, по великому рахунку, свято пасхальні зустрічі, вони були присвячені її світлій пам'яті. Бо Тамара Афанасьівна, вона розробник цього проєкту, організатор, і її натхнення багато в чому Створило таку ауру, куди приходять люди за різним віком, від дітей до похилого віку людей. І ви знаєте, це дійсно був взірець сучасного інтелігента. І мені здається, що такі зустрічі, вони надихають на добро, на майбутнє. Вони окреслюють той шлях, яким нам треба йти.
Традиційно в рамках благодійного фестивалю проходять виставки художників та фотохудожників нашого міста. Цього року своє мистецтво на суд глядача надав заслужений діяч мистецтв України Володимир Ковальов. Спіть спокійно, Тамара Афанасьївна, ваша справа, якій ви віддали всю себе, а саме служінню творчості на благо людей, буде горіти світлим променем в наших серцях. А постійні глядачі та шанувальники благодійних святкових традицій, які започатковані та вже багато років проводяться родиною Філіпчуків, також не залишились осторонь та вшанували живими квітами пам'ять, які залишили біля фото на самому почесному місці.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого і до наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить!